Задубав цей хер вже з цими відосами. Шеф дав йому трохи поїхати, вже кішиться, їхати не вміє, шефа чуть не збив. Кажу, бери йому трохи хоч потренуйся, ти потім будеш їхати. Ого. Так я цей брат щось наїхав, палети потручив. Каже мені, знімай. Я кинув TikTok, блогер. Давай, давай. Кішся.